Вітаю на каналі Новий Сад. Сезон зимньої обрізки плодових дерев розпочався. В даний період ми обрізаємо яблуню. У цьому відео хочу показати, як працює обрізка на яблуні по методу клік. Отже, як бачите, ось іде у нас скелетна гілка. Це у нас яблуня на підщепі ММ106. Зазвичай обрізку з використанням клік ми використовуємо на скелетних гілках. А вже на підщепі М9 там така обрізка приміняється практично на всіх гілках. Отже, іде у нас, бачите, скелетна гілка, і минулого року ми однорічну гілку, яка ось ішла, іде в цій зоні, вона вже зараз у нас двохрічна. Ми минулого року її обрізали ось в цьому місці, зробили так званий клік. І у цьому році, яку ми бачимо реакцію, у нас утворилася ось плодова брунька, тут у нас будуть яблука, і також маємо ось такі дві короткі гілки, в яких закінчення йде також плодове. І вище бачимо також коротенька гілка, яка має також закінчення плодове, і більш потужна гілка однорічна, яка у цій зоні домінує. Таким чином, залишаючи ось такий однорічний фрагмент, клік, ми даємо ось ці гілки викидати зайву енергію ось у цій зоні, де в нас є ось цей клік. Тобто сокорух, який йде по даній скелетній гілки, і він, зайва його енергія виходить ось в цій зоні. Таким чином, тут у нас в кінці йде вибух ось цієї енергії, яку дає дана гілка скелетна. І через те, що в нас енергія концентрується ось у цій верхній частині, ми <clears throat> на цьому фрагменті також отримуємо <clears throat> плодові утворення, як в даному випадку. Далі, як ми працюємо, ми <clears throat> можемо знову робимо клік або на ці гілки однорічні, або можемо зробити ось такий рівноцінний перехід на цю гілку і знову робимо клік. Таким чином ми гілку Утримуємо у зоні, щоб вона не заходила в зону трактора. Ось тут у нас іде вже трактор. І даний метод обрізки нам дає дуже добре контролювати межі самих гілок. Це один з таких перших факторів. І другий фактор в тому, що зайву енергію гілки ми концентруємо ось на цьому фрагменті, де дозволяємо вийти ці енергії, і таким чином ми тримаємо гілку на тих межах, які нам потрібні, і <clears throat> заодно отримуємо також плодові утворення <clears throat> ось на цьому фрагменті. Також тут бачимо, також ось тут йшла у нас однорічна гілка минулого року, ми її в цьому місці клікнули і також отримали ось тут дві гілки. Коротенькі, довжина приблизно секатора. Також бачимо закінчення плодове і тут також плодове. Ми залишаємо цю гілку на плодоношення, а ось тут робимо знову клік. І таким <clears throat> чином ми працюємо кожного року. Далі в нас також піде новий приріст у наступному році. Ми також його будемо обрізати на клік. Метод дуже хороший, підходить як для яблуні, так і для груші. Також його можна використовувати на деяких кісточкових культурах. Метод також підходить для яблуні, груш, для сортів, які схильні до сліпої деревини. Цим, що ми робимо ось цей однорічний фрагмент клік, ми вивільняємо зайву енергію. В даному випадку сортів, які мають схильність до сліпої деревини, і зайва енергія виходить в цьому місці і починається утворення плодової деревини. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.